Марія Васильівна, скажіть, будь ласка, як ви про нас дізналися?
Чисто випадково. Їхала дорогою, побачила рекламу вашу. Рішила заїхати. Заїхала. Мені сподобався ваш товар. Все.
І купили.
І купила.
Ясно. Скажіть, будь ласка, ви задоволені якістю нашої продукції та сервісом нашим?
Не то слово, навіть дуже. Всі їдуть і всі дивляться на цей заборчик.
Добре, чудово. І скажіть, будь ласка, то що рекомендували би нас?
І буду рекомендувати.
Добре.
Рекомендую і буду рекомендувати, бо всі будуть мене питати. Якщо хочете мати таку огорожу, як у мене, гарну і якісну, звертайтеся в цю компанію. А керівнику цієї фірми Олексію Степановичу я дуже гарно хочу подякувати за його сервіс, за його працівників, спілкування з клієнтами, щоб ваша фірма процвітала.